Бути чи не бути мистецтву на стометрівці. Муніципальна інспекція з благоустрою склала приписи на творців вже культової для Івано-Франківська виставки-вернісажу на вулиці Незалежності. Мовляв, торгують без дозволів та ще й перешкоджають руху пішоходів. Один із засновників вернісажу В'ячеслав Васаган зізнається, колись дійсно розміщували свої роботи хаотично. Нині все впорядковано. Вважає, що картини лише прикрашають головну вулицю Франківська, адже тут здебільшого пейзажі та архітектура.
Тут купа тих недопалків валяється. Ми слідкуємо, ми прибираємо тут. І щоб ніякі посторонні сюди не заходили, це ми українська поліція тут фактично. Так що ми сприяємо розвитку Франківська як туристичної мекки в Прикарпатті.
Чутки про штрафування художників дійшли й до мерії.
Щурів в Росаву дуже багато. Мазепи 89.
Руслан Марцінків до продажу картин у середмісті ставиться не надто критично.
Вже тиждень не зроблена розкопка. Хто там розкопав?
Втім, каже, що треба цю діяльність впорядкувати до норм законодавства, як дрібно-роздрібну торгівлю.
Медична комісія, воєнкомат. Стояли вони роками, хай стоять, тільки якось узаконити, і щоб інспекція. Ну, бо це не самі найбільші злочинці в місті Івано-Франківську. Але треба узаконити, тобто дати їм місця, щоб художники мали можливість малювати шаржі, малюнки.
А от франківські митці образ на чиновників не тримають, просять лише, щоб вони мали змогу чесно заробляти на життя.
Ветеран Афганістану там сидить, і двоє людей, які мають по троє, по четверо дітей. І просто ми влади не хочемо, ми не просимо допомоги, ми просимо порозуміння, щоб дати нам можливість тут пропагувати наше українське мистецтво, було написано заява в такому самому тоні.
Загалом вернісаж на стометрівці існує в Івано-Франківську ще з кінця 80-х років. Нині тут свої роботи продають семеро художників. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.